Доброго дня, шановні господарі. Хочу показати вам, як наливаються ягоди. Вже достигають майже Валерій Чкалов у цьому році. Ось достигання починається. Ну, ще трошки рожеві ж треба почекати пару днів і вже буде готові. Це Валерій Чкалов. Не дуже велике в цьому році навантаження, не дуже велике, але дуже крупні, великі такі ягоди отримаємо. Будуть гарні великі ягоди. І он, дивіться, пташки вже мучають, вже допомагають збирати врожай. А це в нас достигає вже чудовишенька. Вона ще не така чорна, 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 така солодка, але вона вже досить така споживати можна. Я так люблю вишню. Оцю чудо-вишню. В неї такий смак. І ось що я бачу, бачите, гниль. Треба якийсь біофунгіцид від гнилі, тому що їй вже, ну скільки, за тиждень і вона дозріє. А тиждень це багато, може погнити. Дивіться, вона яка рясна, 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 рясна. Дуже-дуже багато вишень. Розлога така велика, велика вишня. Шикарна. Ця ще в мене не почала навіть фарбуватися, а ця лежить вже. Це черешня, чесно кажучи, я не пам'ятаю, чи крупноплодна, чи чорнокорка. От я плутаю їх за назвою. Якась ще більш рання, ніж Валерій Чкалов. Он дивіться, вона вже, я вже її їм, ну це вже третій день, я вже коштую потрошки. Боже, я нас вітаю вже з першим врожаєм. Боже, як я його чекала, отак зривати, отак підходити, прямо з дерева, зривати і насолоджуватися. Боже, яке ж це щастя. Немає більше щастя. От що це в мене за хімічний опік, чи це бактеріоз? Не розумію, що це в мене на вишні. Ну, скоріш за все, це якийсь опік. Мабуть.
Вибачаюсь, не можу стриматись. Нарешті, нарешті, нарешті я маю отаку гарну черешеньку, бачите? Її сьогодні будемо збирати врожай, бо в мене бажаючих родичів покуштувати ранню черешню. Боже, подивіться, яка гарнюсінька. Да, да, супер. А це в мене на інтеркалярній ставці на вишні. От черешня росте дуже цікаво, дуже цікаво. Мені дуже подобається, як вона дає невеликі, помірні такі прирости. І дуже швидко врожайна. От вона вже має рожеву ягоду, бачите, ще десь через тижні 3. Це, наскільки я пам'ятаю, стаката. Стаката. Так. А ось це в мене техлаван. Техлаван трошечки пізніше буде, ніж стаката навіть. Але це буде також дуже-дуже смачна, велика ягода. Вона самозапильна, дуже врожайна. Але от дивіться, як вона формується. Вона формується, я ніби верба якась, я не знаю. Бачите, всі гілки внизу. Ну, от немає в неї тургорту, вона не росте ось так, от як та. Тут, бачите, які гілки? А тут зовсім інші. Вона ніби кущик, ніби оця повзуча троянда. До речі, отам от Сем, черешенька Сем. Також вона пізня. Що ще в мене? Покажу вам. А це Світхарт, до речі. Подивіться, мене дивує, але вона вже червона, Світхарт. А вона має достигати пізніше. Але вона вже червона, подивіться, ніби це рання. Он, подивіться. Ну, трошки така світліший червоний колір. І цукру, звісно, менше. Кісточки однакові. А, супер. Тобто Світхарт буде вже через пару днів також. Це також така та друге дерево, також через інтеркалярну ставку на вишні привита. Бачите? Зелені операції не зробила. Отам зверху треба було це все обірвати, один залишити, але не зробила. Ну, немає. В мене не вистачає часу, <laughs> дорогі друзі. На все не вистачає стільки всього.
Це, знаєте, дуже сильний азарт, коли ти отримуєш задоволення від того, що ти отримуєш врожай шикарний. Звісно, цього задоволення хочеться більше і більше і більше. Знаєте, людина така жадібна потвора, що хочеться задоволень все більше і більше і більше. Там якісь мегамасштаби задоволень. Але ці мегамасштаби задоволень, вони мають і зворотній ефект. Так? Тобто вони дуже велике споживання, дуже високі задоволення приводять до того, що, по-перше, ми залежні від цих задоволень. По-друге, спускатись нижче дуже важко. А підтримувати ще вищий рівень задоволень дуже важко також, тому що це треба над цим працювати. Любі задоволення це просто так не даються, з неба не падають. І ось то те, що ти віддаєш на замін того, що ти отримуєш, іноді дуже-дуже-дуже-дуже великі витрати своєї праці або взагалі свого життя. І тому, знаєте, Епікур був правий, коли проповідував свою філософію гедонізму, так? Тобто має бути помірне задоволення, помірне споживання, і буде нам щастя. <laughs> Тому помірне, бачите, невеликий врожай, і мені це таке щастя. Головне, що він є, і що я можу трошки скуштувати, себе побалувати, і це вже величезне щастя. Так, що в нас з абрикосками? Подивіться, які абрикоски. Це НЖА 19 ще не розм'якшується, ні, ще ні. Боже, як вже наливається банзай. Мені здається, що він десь через тиждень вже буде розм'якшуватись і буде вже розовіти. Гарний так. Ну, тут ще по ананасному я не бачу, щоб він вже перейшов у стадію набрання цукру, розм'якшення. Боже, як це гарно. Почалось вже таке масове цвітіння. Сьогодні 3 червня і майже всі вже квітують. Оце вже закінчує квітування. Це супер-екстра. Тут Розалінда вже квітує. Гарні дуже великі суцвіття.
Які красиві вже темніють, змінюють колір персички. Тут абрикоска вже змінює колір. Тут якісь, ой, інжирні персики, але вони потріщали, всі майже потріщали. Ну, от таке маємо. Маємо те, що маємо. Тут якось трошки краще себе почуває гілочка, тріску нема. А там та гілочка якась вся потріскалася. Треба що? Треба захистити від гнилі. Це вже критично. Подивіться, як вони полускалися. А цей також полускався частично. І пішов сок. Бачите? Ну, такі от вже інжирні персички. Все вже таке гарне, просто супер і страшенний був дощ. Все залило, всю городину. І потрібно косити, потрібно прибирати траву. Роботи, звісно, дуже-дуже багато. В такому стані виноградник. Вже пагони по 2,5 метри приблизно деякі тільки по 1,5 метри. Ну що ж, гарного нам дня всім!